Я буду вести розмову. Значить, доброго дня, шановні товариство. Ми знаходимося в селі Боржавське, у приміщенні сільської амбулаторії, тому що до нас звернулися сільська громада села Боржавське в зв'язку з неналежним станом приміщення амбулаторії.
Тиск великий, 180 на 90.
Зроби магнезію.
І тому ми виїхали в село Боржавське, щоб дійсно спростувати чи підтвердити те звернення громадян, яке воно викладено було письмово в заяві. Значить, наразі ми знаходимося в приміщенні Боржавської сільської амбулаторії. Хочемо, значить, відзняти це приміщення, в якому стані воно знаходиться, чи відповідає воно тим вимогам санітарно-гігієнічних норм, які передбачені у відповідному законодавству. Наразі я прошу відзняти цю ситуацію, потолок, приміщення, все, щоб було видно, що дійсно воно так є, як люди, значить, звертаються і вказують в змісті поданої заяви. Ну. Можемо, значить, прослідковувати, що це дійсно приміщення старого типу. Значить, воно потребує капітального ремонту, тобто як побілки, так заміну, значить, тих матеріальних потреб, які треба замінити. Це і вікна, це і двері, це, значить, і меблі, які вони є. Ну, далі будемо йти по самому приміщенню. От, покажемо вам, в якому воно стані. От. Оце є приміщення, яке воно є. Ну.
Ні, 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 сюди йдіть, я вам ще одне приміщення вже.
А ще є одне приміщення?
Да.
Ну, то подумай.
Ой. Блін, я не знала, що... О, Боже. Ночі отпало. О, Боже, люди чесні. Ой, вибачте, я не знала, що все повністю одвалилося. Я ще не зайшла утром сюди, в кімнату цю.
Ось ситуація, яка є на сільській амбулаторії, де ведеться документація.
Ой, слухайте, все, я не побачила ще. Оксана мені не встигла сказати. І тут теж.
Ну, ця кімната тут не приймається, знаєте, того такий стан. Йо, Боже. Оце кімната, тут ремонт зробили своїми силами. Оце поли, може подивитися. Поли, ну так, і зараз кришу.
Ну.
Ні, тут більш-менш, тут за свій рахунок. Тут зробили за свій рахунок. Що як змогли своїми силами. Мойка. Йдемо на двір, так?
Так.
Ну, цією ночі був вітер. Та звалило.
Лавочку.
Зараз ми подивимося кришу,
Голова сільради відмовився.
покрівля.
Буде йти через інчак, Анна Василівна, що ви переживаєте? Прийде інчак.
Іване, мандражка не б'є.
Він у цього ся відмовлять. Земля 3 сотки там продаєте, не вкладає гроші сюди.
Ну, тут бачите, так?
Ми його зараз знаємо. Ну, сніг упаде 50 сантиметрів, ще відпіб'є. Ну, козу
Іване, Іване, а ну ж зайди там вонко кабінет, отпав, потолок отпав тільки.
Це вікно та й там, де місце для зручності.
Угу. Тут ще ззаду.
І з тої сторони можеш сфотографувати кришу.
Це до вас теж?
Да. Був гараж колись, машина була.
Кришу заломить, то никайте, Дмитро, то заломить, сніг тепер упаде, то заломить. Там не може людям бути. Це аварійно, геть.
Шановні товариство, ви самі бачите цю ситуацію. І наразі, значить, ці відеоматеріали ми скеруємо до виконуючого міністра охорони здоров'я, до, значить, профільного комітету Верховної Ради, щоб значить, було відповідне реагування і були проведені відповідні дії, які мають здійснювати ці органи, які там за це відповідають. Але ця ситуація ужасна, вона говорить про бездіяльність як органів місцевого самоврядування, так і органів місцевої виконавчої влади. Значить.
Боже, криша впала, Іване. Усередину.
Анна Василівна, там ся не можна ходити, бо там вас і поб'є.
О.
Или приймають міри, или
Ну, насмерть не вб'є.
Насмерть не вб'є, а хто буде дітей годувати? Там у той нараз знімати попробують, якийсь облегчений.
Всьо.
Дякую.